Шановні вступники, у цьому відео розглянемо, як подати заяву на фахове вступне випробування для вступу до магістратури Українського державного університету залізничного транспорту по диплому бакалавра. Подача заяви здійснюється через особистий електронний кабінет вступника. Як зареєструвати особистий електронний кабінет вступника, ви можете дізнатися, переглянувши відеоінструкцію, розміщену на сайті університету. Після реєстрації та входу до особистого електронного кабінету вступника необхідно перейти за посиланням «Реєстрація на вступне випробування». В правому верхньому куті необхідно натиснути кнопку «Активні дії» та обрати пункт «Додати». В полі «Заклад освіти» для швидкого пошуку достатньо ввести перші три літери від слова «залізничного» та обрати Український державний університет залізничного транспорту. В полі «Освітній ступінь» обираєте «Магістр». В полі «Вступ на основі» обираєте «Бакалавр». В полі «Форма здобуття освіти» обираєте «Денна» або «Заочна». А також обираєте спеціальність, на яку плануєте вступ. Наприклад, J7 залізничний транспорт. Натискаєте кнопку «Пошук». Нижче з'явиться перелік випробувань, які були знайдені за вашим запитом. Якщо ви не маєте ніяких пільг, вам необхідно зареєструватись лише на фахове вступне випробування з тієї освітньої програми, на яку ви плануєте вступ. В таблиці знаходите фахове випробування і обираєте його. Після цього стане активною кнопка «Подати заяву на участь у вступному випробуванні». Натискаєте її. З'явиться діалогове вікно з вибором дати та часу проведення випробувань. Потрібно обрати одну із запропонованих дат. Для остаточного вибору дати фахового випробування натисніть кнопку «Обрати» та за необхідності підтвердити. Якщо ви є учасником бойових дій, ви реєструєтесь на два іспити. Спочатку на фахове випробування, а потім на співбесіду з іноземної мови замість ЄВІ. При цьому обираєте ту ж дату, що й для фахового випробування. Якщо ви виконали все правильно, то при повторному натисканні на посилання «Реєстрація на вступне випробування» у вас з'явиться перелік поданих заяв на відповідні випробування. Переконайтеся у правильності вибору дати та часу випробувань. Вітаємо! Ви успішно зареєструвались на фахові вступні випробування.